Липка.
Їй весело, пандочці русалці. Маємо повідомлення. О, хтось напудив. Треба прибрати. Прибираємо. Уже й мухи завелися. <laughs> Викидаємо в смітник. Все, ми прибрали! Ура! Наш світлячок, це світлячок. Ми подивились в інструкції, це світлячок. Наш світлячок тепер щасливий.
Я можу його закрити.
Хоп, і він закривається.
Немає ясно.
Хоп, і відкривається. Спить. Він заснув.
А давай його. Ото у нього в руках.
Льодяник.
Льодяник?
Льодяник.
Ще один льодяник.
О, тепер він спати ліг. Він поїв і ліг спати. Отак вони засинають.
Що за кого він спить?
Спи.